Друзі, вітаю! Фіцо приїхав до Путіна говорити, <laughs> зрозуміло, що про Україну, нові мирні ініціативи, зраду європейським стандартам і цінностям тільки заради того, щоб покормитися російськими рублями. Зеленський покладає великі надії на Польщу і Данію, що за їх керування в ЄС можна буде досягнути більшого, можна взагалі зробити певний історичний час. А Мелоні каже, що загроза від Росії ширша, ніж просто собі уявляють європейські лідери, ніж це є в Україні. А Папа Римський закликав не давати Україні зброю, бо це провокує війну. І загалом каже, як ви можете прагнути миру, озброюючи війну, і звинуватив в цьому європейських лідерів. Мені здається, що варто було б переглянути знаходження папи в Італії, раз йому так не подобається Європа. Ну, можете їхати поближче до Росії. А були папи, які виїжджали із Риму і переїжджали в Візантію. Сьогодні Візантійщина живе на Московщині, тому якщо вам там так не подобається в Європі і ви не бачите, що Європа допомагає Україні захищатися, то, можливо, варто й поїхати з Ватикану, чому там сидіти. Що цікаво, папа молився, типу, за мир, а потім почав критикувати тих, хто цей мир здобуває. Дивний папа, таке враження, що він зламався і явно перестав бути святим. А просто перетворився в типового проросійського політикана. Ну, власне, одним з таких зараз зустрічається Путін. Давайте проаналізуємо, розкладемо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми починаємо. Зеленський має великі надії, те, що врядування Польщі перші півроку, а потім Данії може стати для України історичним. Ну от, але бачимо, що і Путін теж думає, що Данія може нам допомогти. І загалом цей рік може бути дуже серйозним кроком по вступу України до Європейського Союзу. Особливо, якщо будуть якісь перемовини, українська сторона просить супершвидкого вступу. От, ну, щоб так не вийшло, що Балкани, які впали нам на хвіст, потім ще вступили раніше нас. Особливо враховуючи, що Путін буде заважати. А він заважає. Перше, це Орбан, який сказав, що українська аграрка, коли Україна вступить в ЄС, вб'є угорську. Мало того, угорську, французьку вб'є. Каже, да, є сили, які зацікавлені на транспортуванні. Знову ж таки, транспортування і вартість продукції, ну, але окей. Ну, і він каже, <laughs> що вб'є французьку. Тому Україну не можна швидко впускати до Європейського Союзу. Україну треба затягувати максимально довго, поки угорська аграрка не реформується. Не хочу нічого казати проти угорської аграрки, але, по-моєму, за останні років 300, ну, максимум, що в ній змінилося, можливо, це поява трактора та мінеральних добрив. Але якщо говорити в цілому, то не сильно вона міняється навіть за 20 років перебування в Європейському Союзі. Якщо говорити про французьку аграрку, то ми точно з французьким трюфелем конкурувати не будемо, ми точно з французькими сирами конкурувати не будемо, ми точно з французькими винами конкурувати не будемо. Тому сказати, що Україна десь щось вб'є, ну, виглядає швидше як політична маніпуляція та спекуляція. Ну і, власне, другий, ще то вже й третій падаван поїхав до Путіна на зустріч. Це Роберт Фіцо, начитка лекцій зимова. Цей пан поїхав до Путіна говорити про газ та війну в Україні. Ще немає результатів, у них же ж там зустрічають з чаєм і пірогами. От, тому вони достатньо довго сидять, хоча Фіцо вже зайшов і перемовини почалися. Фіцо говорив російською, але все-таки для красного словця Путіну привели ще і перекладача, щоб міг йому перекладати. Фіцо виглядає як зрадник, як Медведчук і Бойко, які їздили свого часу на поклон до Путіна. Точно так же сьогодні і прем'єр Словаччини прибув у Кремль, щоб поклонитися. Виглядає це все дуже дивно і навіть, я б сказав, неприємно з точки зору Європейського Союзу. Три лідери – австрієць, угорець та словак – поїхали туди домовлятись про що? Розділяти спільний європейський інтерес, намагатись пропхати російський газ, типу, який на кордоні з Україною буде не російським. Ну, все це ми вже бачили, і все це виглядає дуже слабо і примітивно. Ну, але зараз його прокачають, накачають, пообіцяють грошей. Ви пам'ятаєте, що були в Україні лідери, які по $30 з куба мали на кожному кубометрі газу, так виросли цілі олігархічні клани і цілі політичні структури, які по 20-30 років не виходять з українського політикуму, добиваючи тіло української держави. Аналогічну історію сьогодні робить і Роберт Фіцо. Причому торгує не тільки своєю країною, але ще й намагається торганути нами. По результату, коли він вийде, ми з вами зробимо окреме відео і ще про це поговоримо. Але Мелоні бачить загрозу в Росії не тільки в Україні, каже, загалом неконтрольовані міграційні потоки, які вони направляють через північ, які вони направляють через південь, власне, є спробою дестабілізувати європейську політичну систему, і стиль життя, і громадську думку, і політичні інтереси, і багато інших речей. Ну і вона каже, вони зараз зустрічаються з греком, фіном, шведом на півночі, зустрілися поговорити загалом про периметри кордонів Європейського Союзу і поговорити про те, як же організувати безпеку. Обговорюють те, що до цього міграційна політика була побудована неправильно і загалом треба захищати кордони і думати, яким чином боротися не з якраз таки формами. А як боротися зі змістом? Зміст проблеми – це Російська Федерація, яка спеціально направляє міграційні потоки проти країн Європейського Союзу, використовуючи людей як зброю, використовуючи людей як можливість тиснути на європейську суспільну думку і використовуючи людей як інструмент в досягненні своїх геополітичних цілей в Європі. Ось так діє Росія, каже Мелоні, і з цим треба боротись дієво, рішуче і сильно. Загалом треба відзначити італійське лідерство. Європа стала на проукраїнських позиціях, Італія стала на проєвропейських позиціях, хоча багато хто сумнівався, хоча багато хто в неї не вірив. Ну а сьогодні виривається чи не в лідери Європи. Якщо Шольц намагається просідати в своїх заявах і робить їх все більш проросійськими, то Мелоні навпаки росте. Від Сільвіо Берлусконі до Мелоні ціла пропасть світоглядна. Мелоні дійсно займає проукраїнську позицію. Подивимося, думаю, що її лідерство буде наростати, відповідно, і підтримка України теж. Точно, що не буде наростати проукраїнського, це в свідомості Папи Римського загалом стан справ. Він може поїхати в Ірак, він може поїхати в Африку, він може поїхати в Латинську Америку, але за весь цей час, поки він всюди туди їздив, він жодного разу не приїхав в Україну. Він молиться начебто за мир, але молиться за російських солдат, за чеченців, які вбивають дітей, за північнокорейців, які вбивають мирне населення. Він молиться за всіх, але не за Україну, тому що Україна йому далека, тому що Україна не має грошей трильйонів в Банку Ватикана, тому що Україна не робить те, що хоче він, там не обсіли його кардинали і не тримають його як вареника в маслі. Саме тому він каже, що треба зупинити фінансувати допомогу Україні, а європейські країни повинні перестати фінансувати війну. Це говорить доросла людина, політичний лідер країни, релігійний лідер мільярда людей. Це говорить католик, який перед Різдвом мав би дійсно покаятись за все, що він говорить. Надзвичайно неприємно чути ось такі речі від релігійного лідера, на чию церкву рівняються мільярди людей у світі. Не бачити чорне і називати його білим – це повертає церкву в ті найстрашніші часи, коли вони займалися речами, які сьогодні так сильно не хочуть згадувати. Але ми розуміємо, чому вони робили це тоді і чому вони роблять це зараз. Тому не будемо сприймати таких слів, не будемо сприймати такого лідерства. Україна самодостатня, і папа не хоче працювати дійсно в пошуках миру, справедливого миру і перемоги України. Папа хоче підігрувати Росії. Можливо, ось такий православний хрестик Московського патріархату ми йому і поставимо.
Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Україна намагається рухатись до Європейського Союзу. Є лідери, які нам допомагають, а є лідери, які зривають наш такий рух, їздячи до Путіна і отримуючи там методички, що робити, які заяви провадити і як зривати консенсус Європейського Союзу. Але ми все рівно переможемо, вступимо і в ЄС, і в НАТО, і Україна буде сильною. Хоче того Путін з папою Фіцо чи ні. В Україні свій шлях, і ми його точно пройдемо. Яким би складним він не був, в фіналі все буде добре. А якщо не добре, ну, значить, це не фінал. Друзі, переможемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.